Friday night, phone lights up with your name. Same old story, but I'm not complaining. Friends say I'm crazy, letting
Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами деяким секретом, про який ніхто чомусь не дуже так і говорить в Ютубі. Ну, я вам відкрию секрет. Це дуже корисна інформація, яка може зберегти вам гроші. Ця інформація буде стосуватися саме володарів цьогорічних флагманської телефонів серії, точніше, флагманських телефонів Samsung серії S. А це Samsung S двадцять чотири Plus та S двадцять чотири Ultra. На даний момент в руках я вам можу показую, зараз це є S двадцять чотири Plus на дванадцять п'ятсот дванадцять. І що я хочу сказати? Завжди всі думають про зарядку. Ми всі знаємо, що в комплекті там зарядки, точніше, зарядного пристрою там немає. А підтримує, наприклад, зараз недавно вийшов, десь в кінці вересня, по ходу, десь на початок жовтня, вийшов Samsung Galaxy S двадцять чотири F E. Це субфлагман ось цього телефона. І там заряд-, зарядку він підтримує двадцять п'ять ватт, а цей підтримує сорок п'ять ватт, а й цей флагман. Але діло в тому, що в комплекті немає зарядного пристрою. І от така ситуація, думаю, от купимо зарядний пристрій, підключимо любий, поставимо зарядний пристрій від якогось Redmi на шістдесят сім ватт, і там воно сорок п'ять ватт йому дасть. От якраз я зараз хочу вам сказати, чому ви можете помилитися і щоб ви не витратили гроші. Зараз ми проведемо експеримент, я вам покажу. Дивіться, зарядного пристрою тут в мене немає. Я заряджаю від Baseus двадцяти ваттного. Також в мене є від Samsung попереднього, від, на який я зараз знімаю відео, це Samsung A п'ятдесят один, на, на який я відео знімаю. І там йшов зарядний пристрій. І тут пише на ньому, ви не знаю, чи ви там побачите, чи не побачите. Тут пише Adaptive Fast Charging. Так. А є зарядний пристрій такий, що купляється, пише Super Fast Charging. Тобто, що підтримується швидкісніша зарядка. І там є якісь протоколи, які підтримують ось ці телефони. Чому я кажу, експеримент я проведу? Тут я не проведу, тому що цей дає вісімнадцять чи п'ятнадцять ватт, зараз я вам скажу. Цей дає дев'ять вольт, один з чимось ватт. Ну, там навіть вісімнадцять ватт реальних нема і не буде. Але я вирішив от підключити на щось друге. Так я не маю зарядного пристрою, щоб підключити, то і я використаю ось таку станцію EcoFlow. Спеціально зараз використаю, використаю EcoFlow. Підключати буду телефон через е, Baseus кабель. Гарний Baseus кабель, який підтримує, там не буде видно вам на камері, підтримує, де та камера взагалі не буде видно, сто ватт. Це серйозний кабель, досить такий не з дешевих. І ми зараз попробуємо підключити ось цей телефон. Тут також пише, що тут ю ес бі сі підтримує сто ватт. І ми зараз підключимо ось цей, ще, цей телефон. От ми зараз підконектимо, підконектимо ось через цю станцію. Так, ми поставимо так, щоб ви виділи, не знаю, чи ви будете бачити, чи не будете. Ну, приблизно бачите. І беремо цей, ось цей телефон, і ми підключаємо його сюди.
Підключаємо. І зараз ми подивимося, скільки ватт дасть упс на нього. Він видає сто ватт, кабель підтримує сто ватт. Тут потрібно сорок п'ять ватт на телефон. І ми ось включаємо станцію. Дивіться, ми включаємо станцію. Ми включаємо станцію і включаємо. Вже включилося. Пішла, пішла зарядка, і ми бачимо, а ми бачимо тут двадцять чотири вати. двадцять чотири вати, не сорок п'ять. Що я хочу сказати, коли ви будете купляти такий телефон і хочете придбати зарядний пристрій, вам потрібно купляти від Samsung, де пише Super Fast Charging. Його ціна не дешева, там щось тисяча, майже дві тисячі з кабелем, дорого. Там треба дивитися, який підтримує протокол, щоб не було такого нюансу, що ви купите зарядний пристрій, він буде заряджати не, не, не краще, ніж ось той, що ви мали колись попередньо. Так що майте на увазі, це я вам просто кажу, що ви можете зекономити гроші, тому цікавтеся, коли ви купляєте. Свої фішки. Фірма своє робить, хоче заробити <laughs> на своїй продукції, а не на чиїсь. Дякую вам всім за увагу.